Зазвичай складні питання ставились Україні щодо виконання зобов'язань. Можу наголосити, що на сьогоднішній день, під час сьогоднішнього саміту, Україні не було задано жодного питання. Україна чітко і в повному обсязі виконала всі взяті на себе зобов'язання. І це перший саміт, коли не Україні ставлять питання, а ми, українська делегація, ставимо питання нашим партнерам з Європейського Союзу з проханням своєчасно виконати взяті на себе зобов'язання. Нами було чітко наголошено. Я ще раз підкреслюю, що це було і позиція президента Європейської Ради, і президента Європейської комісії, і президента Європейського парламенту, що ми е, зробили все, і на сьогоднішній день міжінституційні переговори між Європейським парламентом і Європейською Радою. Я дуже щасливий сьогодні почути е, передбачення президента Туска, президента Юнкера про те, що е, він є оптимістом і вважає, що це має закінчитися до кінця поточного року. Розбіжності, е, які е, були на сьогоднішній день задекларовані, вони є, ну, вже суто стилістичні. І я після сьогоднішньої зустрічі залишаюся оптимістом і ще раз наголошую, сорокап'ятимільйонна Україна, сорокап'ятимільйонний український народ зробив величезні реформи, імплементував всі сто сорок чотири пункти плану дій щодо безвізового режиму і на сьогоднішній день отримав чіткі запевнення, що рішення про надання Україні безвізовий режим буде прийнято одразу ж після врегулювання цих стилістичних міжінституційних переговорів.